Друзі, вітаю всіх! Всім доброго дня! Сьогодні зроблю суботній маленький огляд. Просили Volvo V50, зараз, якщо знайду декілька штук, покажу. Покажу Kia Ceed, забрав з хімчистки, там залишилося ще дещо в ньому доробити. Буде під ключ газ, бензин, гарний пробіг глянути. Ну, я так, він ще навіть не помитий зверху. Покажу по комплектації, що розкажу про машину в загальному. Значить, і що ще хотів сказати. Покажу декілька Volvo і покажу там Audi. Audi, наприклад, поставив знайомий у нас на місцях Америку, дорожчий сегмент Q5. І, ну, сьогодні маленький, завтра, якщо дасть Бог день, як то кажуть, буде все добре, то завтра постараюся зробити більший огляд. Якщо в когось, ну, просто є такі машини, яких немає на ринку практично. От, наприклад, мене цей за Рено питався хтось, за маленьке це Рено, вилетіло з голови, як воно називається, на яких нема на ринку навіть де зняти, скажімо так. І багато є таких машинок, що їх немає, або під час базару, тобто коли є авторинок четвер або неділя, але не весь час в мене є час під час ринку робити огляд. Але якщо вас щось цікавить, то ви пишіть, звертайтеся. Дякую всім за коментарі, за хороші коментарі в загальному. Дуже приємно мати справу з хорошими людьми, скажу так. Що така, скажімо так, нормальна, якби робоча аура в нас виходить з аудиторією у мене. Хороші коментарі, різні бувають, щось трошки ми дискутуємо, як то кажуть. Але мені приємно, і я всім жму руку, дякую, що підписуєтеся, за лайки, за підписки, за те, що сторінка рухається, я працюю для вас, ви мене підтримуєте, всім жму руку. Друзі, гарного дня. Я зараз, можливо, декілька бюджетних варіантів покажу. До речі, Audi стоїть така старенька, але знаю, своїм ходом привіз її з Німеччини чоловік. Значить, дивимося, гарного перегляду, гарного вечора суботнього, недільного дня, миру, спокою всім нам і хай нам Бог помагає і береже. На зв'язку. Значить, почнемо дешевенькою Audi. Ну як дешевенькою? Вона мала би бути дешевенька, але ж розмитнено ніхто не відміняв. Я думаю, двушка. Дорога 800 євро з Німеччини. Зараз подивимося, що вона стоїть. Вона така гарна, своєю цею приїхала своїм ходом. Значить, старенька Audi, але не гірша там за Гольф 4, я б сказав би, вона буде. Тільки я не знаю, чи я доберусь тут до ценника. Значить, 2001 рік, 1,6 MPI. Я просто про... Тут і тут номер телефона і 4700. Все, більш немає нічого. Коротше, якщо вас зацікавить, вона тут стоїть недалеко від наших місць.
Значить, що вона кліма є навіть ні. Такий світленький салон. Ну, до речі, вона виглядає нормально, треба подивитися, якщо приїхала своїм ходом, значить жива. І, наприклад, якщо хтось хоче четвертого гольфа, то це буде трошки цікавіший варіант. О. Тобто, друзі, ну, можете розглянути, номер телефона надам, навіть напишете в коменті сьогодні, а завтра я вам зніму її з номером телефона власника, якщо вас цікавить. Значить так, далі. Далі я хотів показати Сценіка, тут він недавно десь появився, мені здається. Теж така народна машина. Бачу, гума зимова хороша, хоч і на ковпаках, красивий колір. Вже він рестайловий. Восьмий рік, 1,6 бензин бачу. Візуально такий акуратний Сценік. Значить так, є номер власника, 169 заявленого пробігу, 1,6, 2008 рік, 5600. 5600 вартість. На кондиціонері. Акуратний салон, кермо перешите, 4 стеклопіднімачі. Ззаді полочка є. Ну, бачите, я називаю бюджет, хтось там казав, що 5 тисяч то мало. Звісно, це не мало, їх важко заробити. Але ж виходить, що мінімально машина виходить 4-4 з копійками, сама дешева, яка навіть в Європі, беручи до уваги всі витрати, плюс її підготовку. Ну і так виходить. І мусимо це розуміти, скажімо так. Друзі, Kia Ceed, вона вже пополірована. Вона, значить, похімчищена. Дев'ятий рік, буде восьмим на обліку. Не знаю, що так розмитнюють. Значить, дивіться, є люк, універсал. Вона ще трошки не дороблена, там ще по підвісці щось треба подивитися, трошки чути щось. Зажену на підвіску. Значить, такий комбінований салон. Тут нормально, а тут трохи підтерто, от, чи ремнем, чи чим. Значить так. Дивіться, в ній пробіг ми так купили, і якщо німець не скрутив мультикермо, то значить це її пробіг 228. Я не пам'ятаю, що з документами, я зараз не маю часу це все дивитися. Значить, вона розмитнена, тут газ є на ній, газ, бензин працює ідеально, 1,6 бензин. Ну, чому я кажу, от 9 рік, 8 розмитнена, так розмитнює у нас 93 кВт, 1,6 бензин. Далі. Машинка цікава, тим більше газ, бензин працює все. До речі, потолочок в нормі, люк теж працює, в багажнику все є. Треба ще ковпачки купити до титанів, так приїхала без ковпаків. Ну, ковпачків нема на легкосплавних дисках.
Так, значить, виглядає авто. Авто один чи два підкраса, я не пам'ятаю, не буду казати. Я більш детально все покажу пізніше. Є форкоп, є задні парктроники. Значить, шторка є і є така сітка, оця вона ставиться тут. Ця шторочка є. Ну, тут от що є. І тут газовий балон стоїть. Ну, такі діла. Така машинка, кого цікавить, значить, скажу так, вона стала недешево з таким пробігом, з такою комплектацією. 6500 на старті. Ще порахуємо точно все, тоді буде конкретно, який торг буде. Якщо когось цікавить, беріть до уваги. 1,6 газ, бензин на кліматі. Підігріви, до речі, є передніх сидінь. Газ працює все чітко, двигун працює що на холодно, що на гарячо файно. Далі їде нормально, щось чуть-чуть підвісці є, треба подивитися. Підвіску, що треба по підвісці, зроблю діагностику і поремонтуємо. Тобто буде машинка готова. Просто, якщо то не знаю, коли там ГРМ мінявся, треба буде подивитися, чи є якась сервіска. Масло, фільтра поміняти і кататися. Значить, по Volvo V50 обіцяв показати декілька варіантів. От стоїть гарне Volvo в гарному кольорі. Ксенон, легкосплавні диски, універсал. І зараз подивимося інформацію. Гума зимова, ну скажу так, на один сезон. 12 рік, 1,6 дизель, 226 заявленого пробігу, без підкрасів, на оригінальний пробіг. 100% пише з Голландії 9950. Так, є він-код. І що по салоні? Ага, шкіряний салон, але підігрівів, наскільки я бачу, нема. Мультикермо, шестиступка, 4 стеклопіднімачі. Ну і більш детально треба дивитися, що там ще є в цій машинці. Є полка в багажнику, є форкоп, є задні парктроники. Візуально авто виглядає гарно. Більш детально, звісно, треба перевіряти. Так виглядає в салоні. Значить, по Volvo ще одна Volvo в універсалі. Значить, це V60 Volvo. 11 рік, 1,6, 84 кВт дизель. Клімат, круїз, 227 заявленого пробігу, є номери продавця, 9300 вартість авто.
По салону тканинний салон, клімат, мультикермо на механіці. Ззаді шторка є, форкоп є, задні партроники. Таке Volvo V60. Далі ще такий варіант темно-синій універсалі V50 Volvo. Легкосплавні диски, зимова гума, ксенон. Так, 11 рік, 1,6 дизель, D2, двигун 84 кВт, 210 заявленого пробігу, шестиступка, механічна коробка переключення передач, 8900 торг, номер власника є. Теж шкіряний салон. Знову ж таки, підігрівів я не бачу, шестиступка, мультикермо, 4 стеклопіднімачі. В багажнику полка є, шторка, фуркопчик є, задні партроники. Таке Volvo V50. Значить, 2014 рік, 2.0 дизель, 175 заявленого пробігу, 10 900, Peugeot 5008. Значить, воно на літній гумі, легкосплавні диски, але воно на комплектації, панорама. І тут, якщо 2.0 дизель, йде iSync, автомат, гідротрансформатор. Тобто авто варте уваги, як сімейне авто. Цікавий варіант. Задні партроники є, є форкоп. Ще таке Volvo V50, чорне в універсалі, легкосплавні диски, зимова гума. Зараз подивимося, що воно по параметрам і по ціні. Таке в універсалі. Теж ксенон. Значить, D2 двигун дизельний 1,6, 11 рік, шестиступка, механіка, 180 заявленого пробігу, 8250, номер власника є. Тут звичайний тканинний салон, мультикермо, шестиступка, але вартість дешева, як шкіряний салон, скажімо так, авто шкіряним салоном, получається вартість більша. Ще одне Volvo в універсалі, чорне V50 на легкосплавних дисках оригінальних, значить, далі літня гума, наскільки я бачу. Універсал. І зараз заглянемо далі. Без підкрасів оригінальний пробіг, пише продавець, сертифікована вже 12 рік, 11 буде на обліку, 11 нижче пише 1,6 дизель, 232 заявленого пробігу, пише, що це оригінальний. 9850 було, 9600 переправлено і торг пише. Два ключі, підігріви, навігація, круїз, контроль. Значить, це на підігрівах, до речі. Це Volvo. Шкіряний салон. Так, є підігріви, мультикермо, шестиступочка.
Таке V50. Фаркоп є, задні парктроники присутні. Такий автомобільчик. В рідній фарбі, пробіг теж запевняють, що його. Значить, до уваги можна брати таке авто, перевіряти і тоді робити далі, як би кажуть, рішення. Дивіться, яка красунька стоїть гарна. Volvo V50, легкосплавні диски, біленька на ксеноні, R-дизайні, комплектація R-Design, швейцарські номера. Значить, Швейцарії авто, отак R-Design, комплектація називається. Гума зимова, легкосплавні диски з такими обвісами, бачите, понизу йде по бампері і по порогах. Значить, є люк, є релінги, 12 рік без підкрасів, 2.0 дизель, 220 заявленого пробігу, 10700. Volvo 50, D3 двигун 2.0, це вольвовський двигун, притонований салон. Значить, ну тут дуже погано видно, ну, салон такий комбінований, і більш детально треба дивитися. Ось це R-Design. Задні парктроники присутні, виглядає дуже симпатично. Таке Volvo. Дуже симпатично виглядає. Плюс воно притоновані вікна передні теж. Такий варіант. Ще один варіант. Легкосплавні диски. Темно-синій колір на ксеноні. Парктроники по кругу, бо передні є, значить задні тим більш є. Зараз подивимося, що воно по ціні. Значить, Volvo 50, 2010 рік, 1,6 дизель. Значить так, комплектний сертифікат, без підкрасів, рідна фарба. Він-кода тут не видно. 10 рік. Такий тканинний салон з такою жовтою ниткою. Йде п'ятиступка. 4 стеклопіднімачі. Не бачу вже точно, чи є підігріви, мультикермо. Але 6950, воно дешевше, ніж вже рестайлове 11-12 рік. Тому, коли ви хочете трошки дешевше Volvo 50, ви можете його розглядати. Задні парктроники теж є, фаркопчик є, виглядає воно акуратно, гарно. Така машинка.
Ще одне Volvo V50, легкосплавні диски, літня гума, універсалі, на ксеноні. 2011 рік, 1,6 дизель, шестиступка, механіка, навігація, парктроніки, шкіряний салон, 7950 і номер власника є. Так виглядає зовні. Мультикермо, шестиступка, чорний шкіряний салон. І ще стоїть тут таке Volvo. Але не знаю, чи цінника побачив. Теж на ксеноні, легкосплавні диски. Зараз подивимося більш детальну інформацію. D3 двигун S60. Воно в седані йде чи в ліфтбеці S60, якщо в універсалі V60. Значить, і подивимося, що воно по салону. Тканинний салон на кліматі, механіка, мультикермо. По інформації, значить, 11 рік, 2.0 дизель. Механіка шестиступка, номер власника є, 12400 вартість. Таке S60 Volvo на механіці. Audi Q5, бензин, Америка, Quattro. Дуже красивий колір, легкосплавні диски, оригінальні. Чистий 19 рік, зимова гума, шкіряний салон, 2 літра бензин. І зараз покажу номер власника. Якщо когось цікавить, це авто завтра буде на ринку. І більш детально зателефонуєте або можу зробити його огляд завтра. Панорамний дах є, вона вся по кругу затонована. Напевно, не буде видно якийсь салон. Чорний шкіряний салон. І переднє лобове скло теж, воно так приїхало затоноване. Значить, чистий 19 рік, 2.0, 160 пробігу на автоматі, 23 400 і номер власника тут просвітлюється. Зможете подивитися і перезвонити, якщо вас цікавить такий автомобіль. Або завтра зробимо більш детальний його огляд, кого цікавить.
І, друзі, вже немає часу щось більше робити. Не знаю, чи буду закидати. Зараз подивлюсь, бо навіть, напевно, 20 хвилин не виходить це відео. Таке невеличке відео. Кого що цікавить, пишіть, запитуйтеся. Є різні машинки, стараюсь максимально всім дати відповідь. І на зв'язку тоді, друзі, працюємо. Всім гарного вечора. І ще вирішив декілька слів сказати, друзі. Вже якби все одно відео сьогодні коротше, коротше огляд. От дехто каже, багато ж людей не мають можливість купити, скажімо так, дешеві автомобілі. Точніше, дорогі автомобілі, вибачаюся. Тобто от є такий сегмент. Завтра я, до речі, зможу показати більш детально, от, якщо когось цікавить Volvo XC60, таке є. І це дорожчий сегмент. Хтось має можливість купити таке авто, а хтось думає, як би йому нашкребсти, прямо говоримо так чисто по-людськи, на того тура чи на того пижика, ніби недорогого, якби, і він не дешевий. Хтось має можливість, купляє такі авто. Тому от сьогодні хтось пише, ну комусь дорого, вони хочуть дорого продати, ми дешево купити. Друзі, ну так диктує ринок ціну, і які є можливості, от яке розмитнення і так далі. Це не означає, що продавці, я ні за кого не захищаюся, заробляють не знати скільки грошей. На цих дешевих машинах їх взагалі не вигідно возити. Тому, ну, хто може, купляє такі, хто ні, хай купляє щось, ну, каже металобрухт, то значить хай йдуть в автосалон, наприклад. Ну, я не знаю навіть, як це пояснити. Але, ну, що є, то маємо, друзі. Далі, якщо когось цікавить, це дорогий сегмент машин, хоча і там хтось скаже, що рік не старий, а машина дорого стоїть, бо вона дорого толково стоїть там, наприклад, в Швейцарії. Це авто я з Швейцарії, я знаю, возить там мужчина. Значить, Volvo XC90, це настоящий джип, це не вже, скажімо так, не то, що паркетник, це джип. Дивіться, 10-й рік, 2,4, хороший двигун, 135 кВт, 275 пробігу, це для нього невеликий пробіг. Максимальна комплектація, рідний пробіг, без підкрасів, 16 800. Хтось скаже, за 10 рік, 14 років машині, та куди ви, що там? Ну, друзі, воно там стоїть дорого, плюс у нього мито дуже дороге. Вже ми нічого не побачимо, що в салоні, значить. Хто захоче таке авто, чи більш детальний огляд завтра можу зробити. Цього Volvo XC90. І далі вже, як сьогодні були Volvo XC60.
Теж красиві легкосплавні диски, чорний колір. Більш детально завтра зможу зробити огляд. Сьогодні вже немає якби смислу. Такий салон. Це чисто я так ще декілька слів вдогонку маленького сьогоднішнього огляду, скажімо так. Завтра я зможу підійти на ринку, якщо буде нагода. І якщо комусь цікаво, напишіть мені. Значить, це 14 рік Volvo XC60, D4 двигун, 2,4 літра, дизель, 266 заявленого пробігу, повний, значить, привід Євро 6, 21 900, торг. Вже і він кода не знаю, чи буде видно, ще видно. Ну, от такі, значить, моменти. Що ж тоді, пока, гарного вечора.